Артем Біденко, керівник Інституту інформаційної безпеки, вже готовий поділитися з нами своєю експертною думкою з приводу тієї пропаганди, що щойно я вам прочитала. Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Артеме, англомовна пропаганда. Чи є тут у росіян якийсь взагалі сенс її створювати?
Звичайно, звичайно, і більше того, росіяни надзвичайно активні в своїй комунікації, в своїй пропаганді за кордоном. Вони розбили світ на кілька кластерів, вони розбили на світ на кілька цільових аудиторій і активно працюють з ними, нав'язуючи свій наратив. Оскільки Україна для росіян – це одна з центральних, ну, мабуть, топ трьох тем, то, звичайно, що Україна є частиною цих наративів, які нав'язуються. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо Сполучені Штати, то це е, наратив е, протрампійський, наратив е, цієї глибинки республіканської, яка е, багато в чому вірить в теорії змов, багато в чому вірить, що влада в Америці захоплена е, або лівими комуністами, бо демократи для них це ліві, або якимись недругами держави, і а, росіяни розкачують цю аудиторію, розкачують цю публіку, щоб вони діяли в їх інтересах. А, і тому, звичайно ж, вони зв'язуються з різноманітними людьми, які а, мають слабку психіку, які потребують грошей, яких можна шантажувати. І ці люди працюють в інформаційному полі США. Нагадаю, що Лі Харві Освальд, який, Освальд, який вбив Кеннеді, бував в Радянському Союзі і був опрацьований, є багато, ну це теж відноситься до певної теорії змов, але він був прихильником Радянського Союзу, був прихильником лівих ідей. І таких людей сьогодні багато є в Штатах, і з ними, звичайно ж, росіяни працюють.
Чи можуть бути покарані фейкороби на території інших держав за те, що поширюють брехню на території України, взагалі у світі, щоб чули люди цю неправду?
Звичайно, звичайно, що в багатьох країнах діє національне законодавство, яке е, має навіть кримінальну відповідальність за поширення фейків. Е, після терористичних атак дві тисячі першого року е, досить сильно е, працюють органи влади в тих самих Сполучених Штатах в плані кібербезпеки, інтернет-безпеки, дефамації в інтернет. Е, єдиний нюанс, е, це має бути, ну, оскільки у них справ теж багато, це має бути наносити якусь шкоду, власне, безпеці самих Сполучених Штатів. До того часу, поки це не стосується безпеки Сполучених Штатів, звичайно, що такі справи не будуть в пріоритеті. Тому справа Донбас дівушки, про яку ви розказали, ну, звичайно, що вона меншою мірою буде розслідуватися як фейк і швидше за все буде розкручуватися з якихось інших позицій, якщо, звичайно ж, будуть серед прокурорів ті, хто вважають, що треба цю, ну, цю жінку і її прихильників покарати.
Угу.
Викривають авторів YouTube-каналу, телеграм-каналів. Є інформація, те, що їх іще й блокують. Додатково, як російська пропаганда реагує на те, що дійсно забороняють, блокують і видаляють їхні брехливі сторінки в соціальних мережах?
А, ну, тактично вони реагують так, як реагують всі, подають скарги, жаліються, розкручують піар-кампанії, залучають до себе якихось публічних людей, які їх захищають. Але є у них і стратегічна робота, яку ми не бачимо, в яку залучені величезні кошти. І, як приклад, це робота з Твіттером, який спочатку, до того, як його купив Ілон Маск, мав, ну, якщо не проукраїнську, то принаймні позицію за свободу і за чесність і проти фейків. А буквально на днях, здається, вчора чи позавчора були розблоковані твіттери навіть Сімоньян, інших пропагандистів, і вони прям писали, що дякуємо Ілону, душевне спасибо. Тобто ми розуміємо, що дуже багато є запитань до процедури закупівлі Твіттера і до того, з якими людьми спілкується Ілон Маск, як вони на нього впливають і наскільки далекоглядною є ця стратегічна політика Росії по роботі великих корпорацій.
Пане Артеме, додам трішки інформації. Залишайтесь зі мною, обговоримо її одразу після, добре? Далі пропоную послухати Сергія Лещенка, якому, очевидно, дедалі складніше без посмішки розповідати про чергові сценарії російської пропаганди, бо агресор вже переходить до відверто кіношних сюжетів. Один із телеграм-каналів інформує про те, що нібито до Польщі з України постачають великі партії наркотиків у трунах забигли, загиблих поляків. Мовляв, під час останнього такого перевезення труну пошкодили, а коли почали заміняти, виявили начебто тридцять кілограм наркотиків. Але в українців добра пам'ять. Ми знаємо, хто насправді возить наркотики.
Навіть, знаєте, в здоровому глузді складно це коментувати. Адже саме Росія використовувала дипломатичну пошту для доставки наркотиків з Аргентини до Європи, до самої Москви. Тоді як в даному випадку ми маємо справу з типовою дзеркальною технологією. Тобто свої гріхи вони перекладають на інших, додавши цьому такого трагіфарсового сюжету в стилі нуар.
<laughs> Сергій Лещенко щойно сказав про дзеркальний прийом пропагандистів. Його використовують часто, бо він найбільш ефективний для російської аудиторії.
Ну, дзеркальний не єдиний спосіб, він просто найпростіший.
Угу.
Візьми ті гріхи, ті пороки, про які люди знають, які їм знайомі, і просто їх віддзеркаль. Тобто всі ми читаємо новини справді про російську корупцію, про російську торгівлю зброєю, про росі... росіян, які беруть участь у світовому наркотрафіку. Тому найпростіше це прив'язати всі ці історії до своїх ворогів і перекрутити так, ніби це вони роблять. Але багато є інших методів, які використовує російська пропаганда, є цілі талмуди, написані про це. Тому просто будь-який день береться їхня новинна стрічка, і там кожна друга новина – це типовий приклад пропаганди.
Щойно я прочитала їхню чергову брехню, і вона відверто, вона смішна. Вона розрахована на дітей, що не пройшли і п'яти класів в школі. Скажіть, будь ласка, вони досі розраховують на те, що ми будемо на це вестися? На відверто смішні новини?
А, ну, ми не є принципова цільова аудиторія для російської пропаганди.
Угу.
Вони в першу чергу працюють з внутрішньою аудиторією, яка є на дев'яносто вісім відсотків дуже недалека і справді сприймає це в щоденному потоці як даність. Тобто вони справді вірять, вони вважають, що так все і є, що українці, ну, нелогічні, тупі створіння, і вони справді можуть діяти і робити якісь дивні речі. А, а друга аудиторія – це такі самі недалекі люди за кордоном. Тобто ті люди, які не мають освіти, які мало заробляють, які вірять в теорії змов, які живуть в бідних країнах, це країни Латинської Америки, країни Африки. Це їхня друга цільова аудиторія, якій вони теж розказують різноманітні історії і про поганих українців, про поганих американців. Вони створюють такий образ демона, як ще в, е, в пропаганді гітлерівській було, що брехня, чим вона більша, тим вона ефективніша, що люди просто не вірять, ну як можна брехати так сильно, мабуть, це правда.
А які основні меседжі російської пропаганди на даний момент? Чи можете ви простежити певні зміни у цих головних меседжів протягом тривалого часу?
Так, у них на сьогоднішній день домінує кілька ключових наративів і в світі, і в Україні. Перше – це те, що в Україні жахлива корупція, зброя розкрадається, нищиться, і треба припинити давати Україні зброю. Другий наратив – це те, що Україна не здатна провести контрнаступ, і вона програє, і нічого хорошого з того не буде, і краще зразу здаватися. Здавайтесь, українці, а європейці припиняйте фінансувати Україну. І третій наратив – це те, що в нас страшенна економічна криза, і Україна, навіть якщо у неї будуть тактичні перемоги, вона просто програє економічно, вона загине, розпадеться і немає сенсу її підтримувати. Тобто ключова думка, яку доносять в усьому світу росіяни, що немає сенсу підтримувати Україну, з нею вже все, кінець, з нею все зрозуміло. А, зі свого боку, українці, ми всьому світу кажемо, що дивіться, чотириста двадцять другий чи двадцять третій день протистояння, ніхто в нас не вірив, ми стоїмо, ми повертаємо свої землі, тому треба вірити і далі, і все буде добре.
А чи чули ви про такий фейк, який я зараз озвучу, а потім ми з вами обговоримо? Центр протидії дезінформації серед чималої кількості фейків минулого тижня виявив один доволі цікавий. За повідомленням, російські медіа розповідали, що у бійців Зе Ес У знайшли супербактерії, стійкі до антибіотиків. Росіяни цитують статтю в іспанській газеті «Ель Пейс». Там йдеться, що інфекції, знайдені в кістках і м'яких тканинах, виявилися дуже складними для лікування через супербактерії, які не сприймають популярні антибіотики. Росіяни відразу зробили висновок: поширення таких супербактерій викликано поганим лікуванням солдатів Зе Ес У. Натомість в оригінальній публікації йдеться дослівно. Логістика лікування під час війни, великі поранення та інфекції з додатковою проблемою полімікробних інфекцій, викликаних поєднанням бактерій, грибків і паразитів з мультирезистентними патогенами, роблять ці травми надзвичайно складними для лікування. Тобто проблема справді існує, але викликана вона рядом причин, характерних для бойових дій будь-де, а не поганим лікуванням в Україні, як би хотілося пропагандистам. Пане Артеме, поширили, поширили фейки, що, знаєте, собі додали певні, певні аргументи, що це написано було в газеті з міжнародного видання. Вони процитували видання, погано переклали, перекрутили, але ж процитували. Людина, яка це прочитає, вона може в це повірити, бо проблема це справді існує, але вони її трішечки добрехали, да, в кінці. Як розібратися, що ось цю грань вони вже перейшли, отут вже брехня, до цього моменту була правда, а тут вже все.
Е, ну, правила меді-, медіагігієни, в принципі, передбачають перевірку джерел, перевірку інформації. Тобто, якщо хтось десь в світі, не тільки в Україні, читає якусь новину, там є посилання на науковий журнал, експерта, а, політолога, економіста, то перше, що треба зробити, це перевірити ці слова, якщо виникають якісь сумніви. А, росіяни справді дуже активно використовують, е, неправильний переклад, псевдоекспертів, псевдоорганізацій. Це їхній коньок. Дуже багато скандалів, що вони створюють сайти несправжні, які, а, мімікрують під справжні сайти, як українські, так і міжнародні, на яких розміщаються фейкові новини, фейкові статті, підписані реальними людьми, реальними там докторами наук. Тому, а, взагалі, мені здається, що будь-яка інформація, яка виходить від росіян, вона має перевірятися. Ну, як в тому анекдоті, а, коли росіянин бреше, ну, коли він відкриває рот. Як дізнатися, що росіянин бреше, він відкриває рот. Тому е, перевіряти все завжди, медіагігієна, інформаційне середовище сьогодні надзвичайно хаотичне і, звичайно, знайти е, справжню, не фейкову інформацію стає все складніше.
А от на вашу думку, чи може у самих росіян, де б вони не знаходилися, виявлятися алергія на цю пропаганду?
Я не думаю, тому що інформаційне середовище, воно, в принципі, має ознаки будь-якого середовища, і людина до нього звикне, в ньому знаходиться. Тобто людина, якщо знаходиться в маленькій кімнаті, поступово вона звикає до цієї маленької кімнати, в неї стають дуже обмежені рухи, зовсім інша постава, вона тихше говорить. Це, ну, клінічні дослідження довели. Аналогічне інформаційне середовище. Якщо люди живуть в середовищі, де немає свободи, де постійна брехня, де постійно перекручуються, накручуються якісь речі, вони починають жити цими фактами, емоційними, аж, ну, занадто перебільшеними, такими, в які дуже складно повірити в житті. Те, що там українці їдять росіян, чи я не знаю, ну щось подібне, вони в це починають вірити, і вони живуть в цьому. І досить великий період потрібен, не менше півроку, щоб вивести людей з цього середовища, щоб навчити їх читати новини, дивитися новини, перевіряти інформацію. Тобто це не так просто. Це свобода, яку вони отримують, коли нарешті Росія розпадеться, вона не дасть їм швидкого звільнення.
А, тобто фактор того, що росіяни вірять у все, що їм дають пропагандисти, свідчить про те, що вони постійно живуть в пропаганді, я правильно розумію?
Так, так, протягом десяти років це постійне доміна-, домінування а, російських матеріалів і наративів, які створюються а, конкретними агенціями, конкретними телеканалами, структурами, щоб а, люди пос-, ну, жили в омані фактично, щоб жили в вигаданому світі.
Дякую за цікаву думку.
Ну, мені складно уявити, мені складно уявити, щоб а, люди а, наочний світ, виїжджаючи за кільцем МКАДу, а це світ бідний, це світ е, з відсутніми дорогами, з поганими школами, з насиллям, е, щоб ці люди, потрапивши, ну, навіть в міста Східної України, де нормальні дороги, ну, ми пам'ятаємо ці відео на чотирнадцятого року. Мені дуже було цікаво це дивитися, коли танки їхали по хороших дорогах, а в танках сиділи буряти, для яких це асфальт, це Східна Україна, це навіть не Буча, не Київська область, не Чернігівська область. Ці буряти, мабуть, асфальту ніколи не бачили. І ці люди вірять, що Україна – це failed state, країна якої чотириста чотири, як вони люблять казати, але їхня Росія суперсильна держава. Ну, дуже складно повірити, що ці люди адекватні, вони можуть адекватно оцінювати реальність.
Пане Артеме, є ще одна тема, яку б я дуже хотіла з вами обговорити. Залишайтесь на зв'язку, зараз поговоримо.
Підробка перших сторінок світових медіа – улюблене хобі російських фейкоробів. Цього разу у центрі уваги французьке сатиричне видання «Шарлі Ебдо». Проєкт «Фоксчек» знайшов у мережі начебто першу сторінку відомого журналу. Датована вона п'ятим квітня. На ній зображені Зеленський, сердитий на нього Ісус Христос та Путін, який ніби заспокоює того і каже «Ми поки даємо раду». Під шапкою видання примітка «Спецвипуск». Фактчекери переглянули архів журналу і нічого подібного, звісно, не знайшли. А п'ятого квітня вийшов випуск із карикатурою на Макрона, і це був не спецвипуск. До речі, це вже не перша російська фейк- фейкова обкладинка Шарлі Ебдо. Це, я так розумію, такий певний схожий метод поширення, поширення фейків, використавши західні медіа, так, бо в це більше повірять.
А так, мімікрія. Класична міміка в природі використовується тваринами, комахами. Росіяни так само мімікрують під те, чому люди поваж... довіряють. Вони використовують докторів наук, псевдодокторів наук або справжніх, дають їм слова, яких вони не говорили. Вони використовують назви, які дуже схожі на справжні, якісь партії вигадують, які за назвами схожі на справжні. І, звичайно ж, вони копіюють відомі видання і видають під їхніми назвами, під їхніми торговими марками якісь речі, які ніколи не виходили.
Знаєте, дякую фактчекерам, що спростували цю пропаганду і доказали, що це не є правда. Ось ми вам показуємо архівні дані, але який відсоток тієї інформації, яку не спростовують?
Величезний. Відсоток інформації величезний, саме тому саме поняття боротьби з дезінформацією, про протидії дезінформації, воно поступово відживає, тому що є неефективним в плані саме виявлення і спростування фейків. Тому що чим більше фейків ми будемо виявляти, тим більше буде їх з'являтися нових. І це біг на випередки, він не дає результату. І е, сьогодні тенденція в світі – це формування стійкості. Тобто робота з національними наративами, робота з е, порядком денним, робота з тим, щоб формувався певний, певне розуміння, певне бачення того, як речі працюють. Сюди відноситься і медіаграмотність, тобто чим критичніше мислення в людей, чим вони освіченіші, тим менше вони вірять або перевіряють самі фейки, не, не, не потребується якась особлива робота зі спростування. Або ж це формування таких стійких наративів, які не може розбити жоден фейк. Тобто ми можемо а, скільки завгодно писати і витрачати безліч грошей на те, що Сполучені Штати Америки – це слабка країна, але оскільки вони є сильними і вони цей міф про сильні США в усьому світі нав'язують, то його ну, неможливо обійти.
Так само і Україна сьогодні формує новий міф, новий наратив непереможної української армії. І скільки б фейків не створювали росіяни, що українська армія слабка, сьогодні весь світ бачить, що це є фейк, і навіть не треба його спеціально якось спростовувати.
Сильна Україна, знаєте, це не міф, це буде скоро легендою і величезною правдою для усього світу. А для вас в мене є певна теж цікава статистика. Ми поцікавилися українців про те, що зараз додам інформацію і розкажемо вам. Росіяни зазомбовані пропагандою, яка щодня як радіація випромінює фейки. Але чи здатні українці їй протистояти? Наприкінці минулого року дослідження Київського міжнародного інституту соціології виявило, більшість українців не перевіряють інформацію, яку отримують. Лише майже третина громадян не погоджується з тезою про те, що телеграм-канали завжди публікують перевірену інформацію. При цьому понад половина респондентів допускають, у месенджерах інколи публікують неперевірену інформацію. Ми поцікавилися у киян, чи потрапляли вони у тенета фейків та маніпуляцій. Була така історія, що ви прочитали фейк, в нього повірили, а потім зрозуміли, що це брехня.
М, Не пам'ятаю, не можу згадати, якщо чесно. Здебільшого дуже прискіпливо ставлюся до будь-якої інформації зараз і взагалі дуже мало читаю новин, а основне мені розказують друзі і родичі.
Якщо чесно, ні. Я завжди, коли читаю, ну, будь-яку інформацію, месенджери, а, будь то новини або якісь е, там Телеграм, Вайбер. Ні, я завжди все це фільтрую, ну і довіряю тільки Буданову та ГУР.
Я намагаюся критичне мислення застосовувати і не вірити одразу всьому, чому пишуть. Москалі завжди брешуть. Сьогодні от прочитав про, про вибух їхній. Вони зізналися, що бомба впала чи взорвалася саме з їхнього самольота. І оце для мене була несподіванка.
Багато дуже неправди. А потім через деякий час е, ти розумієш, що це є неправда. Ну, так на психіку людей. Мої мозги почали працювати. І я зараз знаю, що правильно і що неправильно.
В яких джерелах ви читаєте новини?
Е, Ну, зазвичай це Телеграм, е, ну, офіційні канали, інколи Вайбер.
Якщо щось почув, то одразу точно не вірю, е, перевіряю на джерела. Ну, да, інколи заходжу на якісь там е, наші державні е, сайти і там вже перевіряю.
Я різні читаю новини, я дуже багато читаю, навіть не тільки наших українських політологів, а й американських, і британських, і європейських, але потім їх фільтрую.
Пане Артеме, чи пораділи ви за таку прекрасну статистику, яку щойно почули? Я не знаю, як мені так трапилося в нагоді, що я зустріла українців, які перевіряють завжди інформацію, дивляться в офіційні джерела, а деяка пані ще сказала, що аналізує американських, європейських, українських аналітиків, і все це потім створює в єдину картинку.
А ви знаєте, у мене таке саме враження за останній рік склалося, і хоча звіти і дослідження показують, що українці все ще недостатньо критично ставляться до медіа і до інформації, але моє оточення, те, що я бачу, то те, що люди справді стали відповідальніші. Вони побачили, вони потрапили в ситуацію, коли сталося те, в що вони не вірили ніколи, більшість людей. І вони зрозуміли, що може статися будь-що, і перевіряти треба все, бо навіть там ведучий чи експерт, якому ти довіряв, все життя читав, він може виявитися брехуном, може виявитися зрадником. І так люди стали перевіряти, стали більше читати, більше цікавитися. У мене мої друзі особисті, які ніколи не цікавилися політикою, при кожній зустрічі починають розпитувати, про яку не можна. Ну, дуже багато, дуже багато зацікавило. І це, це міняє, це міняє у нас прямо на...
Пане Артеме, будь ласка, навчіть українців і мене читати новини, бо їх треба правильно читати.
Ну, ключове це, якщо в новині є якісь емоційні слова, які явно вас підбивають під якусь емоцію, тобто новина не нейтральна, то необхідно задати ключові запитання, чому автор цієї новини хоче отримати цю емоцію, що він від мене, від мене очікує, які нав'язує думки, і пошукати причини. І тоді можна вже шукати по джерелах, можна шукати, перевіряти цю інформацію. Якщо ж новина нейтральна і не викликає якихось емоцій, типу агресії, чи ненависті, чи радості, то, очевидно, швидше за все вона і є нейтральною, і можна її не перевіряти.
Не можу вас відпустити, не можу з вами попрощатися, поки не поділюся ще однією цікавою інформацією. Будь ласка, залишайтеся зі мною. Що ж це за огляд фейків без Дмитра Кісільова і його вірних супутників, українських нацистів? У тижневій програмі він вкотре звинуватив Америку у брехні. І як приклад такої брехні він сказав: це теж форма брехні стверджувати про демократичність режиму, де будь-яка опозиція, чи то телеканал, чи партія під забороною, де незгодних просто вбивають, де національними героями офіційно проголошені посібники гітлерівських нацистів, засуджені на Нюрнберзькому процесі. Наші колеги із StopFake легко рознесли цю тираду пропагандиста. Зупинимось на так званих посібниках нацистів. У StopFake зазначають, українців і тим паче героїв України серед засуджених На Нюрнберзькому процесі немає, як і немає жодного українця у списку обвинувачених на дванадцяти наступних процесах тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років. А якщо росіяни мають на увазі Степана Бандеру, то й тут фактчекери нагадують, усю війну Бандера просидів у німецькій в'язниці, і навіть Абвер не зміг його завербувати, хоч і намагався. Такий собі, такий собі посібник нацистів. Пане Артеме, наскільки активно Росія продовжує створювати фейки, експлуатуючи історично, історичні перекручені факти?
Максимально активно. Тут їхня аудиторія ключова – це внутрішня аудиторія, яку їм треба залякати. Тому вони повністю міняють історію в тому плані, що не було Київської Русі, не було Києва. Це буквально нещодавно знайшли фактчекери в підручниках. І, звичайно ж, залякують тим, що нацизм у нас в крові, починаючи там зі Степана Бандери і раніше. Тому е, вони намагалися працювати з зовнішньою аудиторією. Путін навіть особисто в своїх заявах апелював до багатьох речей. Але зрозуміло, що ключове – це внутрішня росіян, внутрішня аудиторія.
Допоки вони будуть зомбувати тамтешнє населення?
Ну, поки не розпадеться Росія, поки ми не переможемо.
Чи треба Україні вступати в інформаційну війну з Росією?
Ну, ми в ній знаходимося, ми в ній знаходимося з чотирнадцятого року, е, і ми в ній впевнено перемагаємо.
Такими переможними словами і завершимо наш ефір. Дякую величезне. З нами був керівник Інституту інформаційної безпеки Артем Біденко, за що ми дуже йому вдячні.